Шановні люди пера, шановна інтелігенція, звертаюся до вас. З ініціативи Дмитра Павличка, поета і письменника, створений рух під назвою «Україна в НАТО». Чи потрібно Україні прагнути вступити в НАТО? Це надзвичайно важливе питання. Воно важливе тому, що українську націю можна умовно поділити на дві частини. Одні за вступ України в НАТО, інші проти вступу України в НАТО. Хто ці одні і другі? Перші – це люди, які хочуть, щоб Україна була незалежною державою відтепер і на віки вічні. Другі, друга частина, їх зовсім небагато, які сумніваються у незалежній Україні, які хочуть дружби з Росією, які готові, знаєте, прислужувати Путіну і Москві. Цих людей зовсім небагато. Але і серед тих людей, які є українцями і хочуть, щоб Україна була незалежною державою, також частково є ті сумніви, чи варто Україні вступати в НАТО. Отже, моя відповідь така. Якби Україна двадцять три роки незалежності розвивалася нормально, економічно, політично, культурно і так далі, якби в нас був національний інформаційний простір, якби в нас розвивалася не тільки система матеріального виробництва, але й система духовного виробництва, то я би сказав так: не йдемо у НАТО, як не йдемо і на схід у якесь там Ес Ен Де. Україна – велика країна, і ми можемо творити свою незалежну культуру і свою цивілізацію, таку, скажімо, ну, підрегіональну цивілізацію. Але обставини склалися так, що вступ України в НАТО обов'язковий. З яких причин? Та з того, що ці двадцять три роки незалежності Україна не розвивалася, а руйнувалася. Україною керували люди, які не любили Україну, і тому вони руйнували Україну. За цей час знищено сотні заводів, фабрик, підприємств, зруйновані дороги і так далі. Ми є в жахливому економічному стані. У нас показники з розвитку економіки, з усього на самих низьких рівнях. Тому Україна сама економічно не спроможна зорганізувати велику потужну армію для того, щоб протистояти проти Москви з її потужною військовою силою.
Отже, через те, що сама Україна неспроможна тепер, за теперішніх обставин, і ще в майбутній рік, два і може і п'ять років, неспроможна змагатися із Росією повністю, то необхідно вступити в НАТО. Бо членство в НАТО гарантує нашу незалежність. Є стаття шоста договору про утворення Північно-Атлантичного Союзу, яка говорить так, що напад на одного членів НАТО є нападом на всіх. Отже ж, якби Україна стала членом НАТО, то це означає, що Росія ніколи не відважилась би порушити наш державний кордон і полізти на українську територію. Бо тоді суверенітет України гарантували би всі двадцять вісім членів НАТО. Ось. Отже ж, оця причина є основна, з якою необхідно прагнути до вступу в НАТО. Ще частина наших громадян, ну, які старшого віку, вони думають, що НАТО – це суто військова організація. Бо ж радянська пропаганда на протязі всього періоду весь час без кінця говорила, що НАТО – це військова організація, вона агресивна, вона там хоче завоювати цілий світ і так далі. У дійсності НАТО – це потужна організація різного характеру. Вона не тільки організовує оборону, спільну оборону всіх членів НАТО, а вона дбає і про розвиток економіки, і широкі культурні взаємини і так далі. І найголовніше, що вступ до НАТО не означає ну, обмеження прав самої України, як і будь-якого іншого члена НАТО. Рішення різні про участь, скажімо, своїх збройних сил у війні де-небудь там за межами країни приймає парламент і уряд своєї країни, а не НАТО. НАТО силою нікуди нікого не спрямовує. Не спрямовує. Тому ця система колективної безпеки, вона не ліквідовує суверенітет кожної країни. Отже, вступ України в НАТО не буде замахом на наш суверенітет, але було би і був би, власне, гарантом нашої незалежності. Коли би в нас по, на Сході і ну, на, на Північному Сході була не агресивна Російська імперія, а якась, скажімо, ну, країна національна, наприклад, Московщина без своїх колоній, от їх, яких є більше п'ятдесяти, то тоді можна було би і не дбати про вступ у НАТО, бо нам би ніщо не загрожувало. Через те, що російський імперіалізм, він всю свою історію не мав свободи в себе і постійно душив свободу інших народів. І ця природа російського імперіалізму ще не зникла, і вона не зникне, бо така природа внутрішня Московщини. Тому гарантія нашої незалежності – це вступ до НАТО. Це розумний крок. І тому я хотів би, щоб інтелігенція, і вчителі, і лікарі, і інженери, і техніки, і письменники, і журналісти, тобто всі загони української інтелігенції відчули би відповідальність на собі за долю нації. Ми ж, інтелігенція, ну ніби голова українського національного тіла, то треба відчути відповідальність, треба відчути, що ми маємо визначати, інтелігенція має визначати долю нації, куди Україні йти, куди не йти, що робити, а що не робити. То я закликаю вас розширити свою працю з робітниками, селянами, кругом навколо себе, де ви живете і з ким ви зустрічаєтеся, роз'яснювати, що вступ України в НАТО і, і це необхідний крок. Зрозуміло, що самі країни НАТО Україну зараз не приймуть до складу НАТО, тому що там необхідно мати кілька умов, і найпершою умовою є ну, відсутність такого, значить, агресивного, знаєте, становища якогось великої непевності. Але я думаю, що якби вся інтелігенція наша загітувала і роз'яснила народу про необхідність вступу до НАТО, що це життєво важливо, то тоді можна було б і розширити, скажімо, клопотання перед іншими країнами НАТО про прискорений е, процес е, прийому України до НАТО. Отже ж, це проблема життя чи смерті нашої незалежної держави. Нам самим важко буде боротися проти московської військової машини, хоча наша самовідданість і рішучість, і відвага в боротьбі проти Московії в захисті своєї незалежності взагалі дивовижна, потужна і сильна, але все-таки не можна легковажити тим фактом, що Росія втричі більша, а її армія, вона була організована, мобілізована, і для і армії російське керівництво приділяло завжди величезну увагу. Тому в прямому зіткненні російської армії з українською армією нам, звичайно, не хочеться і цього допустити не можна.
Не можна. Прагнення забезпечити незалежність поки що є найкращий спосіб через спільну колективну систему оборони, яка називається НАТО. Дай Боже нам, інтелігенції, роз'яснити як можна швидше цю необхідність для всього українського народу, щоб можна було поставити питання на референдум і щоб абсолютно більшість українців проголосувала за вступ України в НАТО. Дай Боже!